Вже цієї п'ятниці президент України планує у Вашингтоні зустрітися з президентом Дональдом Трампом, а також із сенаторами, конгресменами, військовими та енергетичними компаніями. Про це Володимир Зеленський заявив під час прес-конференції з очільницею дипломатії Є С Каєю Каллас. Раніше до США вирушила українська делегація на чолі з прем'єркою Юлією Свириденко. Цілями візиту будуть зміцнення П П О та ударних можливостей, посилення санкцій і допомога в енергетичній сфері, повідомив у своєму телеграм-каналі керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У складі делегації сам керівник Офісу та секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров. Отже, з цього почнемо обговорення сьогоднішніх подій із Вадимом Пристайком, надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії двадцятому двадцять третьому роках. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Чого ми очікуємо від візиту? Давайте спочатку урядової делегації, яка вже на, на, по дорозі до США.
Ну, звичайно, як, якщо все будується по правилах, ця делегація називається передовою делегацією. Коли приїжджає доволі високопоставлений, це не означає, що приїжджають там, не знаю, секретарі, але їх задача навести останні, знаєте, штрихи до тих документів домовленостей, які зараз от-от лідери візьмуться для того, щоб лідери зосередились на головному політичному рішенні вчасно кивнути головою. Всі документи мають бути підготовлені, всі картинки, всі виступи, все ж має бути написано, партнери розуміють, про що скаже партнер, і треба створити необхідну картину для того, щоб воно було максимальний ефект. От приблизно цим має завершитись робота делегації. Коли приїжджає лідер і сидить з Трампом, не повинно відбувалося того, що відбулося, м'яко кажучи, більше ніж півроку тому назад.
В лютому.
Угу.
В кінці лютого мова про першу зустріч під час нової каденції Трампа в Білому домі.
двадцять... Останній день лютого. Угу. Отже, якісь документи вже є, є домовленості. Чи можемо ми припустити, що там?
Ну, по-перше, очевидно, те, що турбує, ви бачите, ви назви навіть тих е, планів, які є, фактично головне – це виживання наше проти атак російських ракетних. І оце далекобійне, це насправді та ж сама частина, просто вирішення тої самої проблеми з іншого боку. Ми намагаємось відбитися за, завдяки тим ракетам проти повітряної оборони, які нам дадуть партнери, а в свою чергу вразити місця, звідки надсилаються в нашу сторону ракети, де розташовані літаки і так далі. Тобто це сценарій зрозумілий, і він іде окремим таким, знаєте, стовпом на цих переговорах. Що стосується енергетики, ми теж розуміємо, що намагання знищити нашу енергетику, зокрема, може бути адаптовано якось до цієї ситуації, скомпенсовано тими потужності, які нам нададуть партнери, або допоможуть нам перерозподілити наші потужності і генеровані потужності, щоб ми з вами вижили навіть при тих складних умовах, яких, напевно, слід очікувати цієї зими.
Також, я впевнений, буде обговорюватися ті угоди, які були рідкоземельні, особливо на фоні того, що Китай сказав, що вони будуть контролювати, і очевидно, що Трамп шукає, де вони будуть мати звідки.
Джерела.
Абсолютно. І це притягує нас до одного табору, того табору, в якому нам, ну, насправді треба знаходитись.
Попри те, що працювати і працювати ще над, ну, над видобутком цих...
М'яко кажучи, трошки є, абсолютно. Включно з деокупацією тої території, де знаходиться їх найбільше, на сході України.
Тому треба пришвидшити процес деокупації.
От, зокрема, про те, про що можуть говорити сторони в Вашингтоні.
Так.
Сьогоднішня інформаційна доба фактично розпочалася з заяви Дональда Трампа щодо можливості надання томагавків Україні. І якщо Україна отримає від США ракети «Томагавк», то завдаватиме ними удари, ударів виключно по військових цілях в Російській Федерації. Про це президент Володимир Зеленський сказав під час інтерв'ю британському каналу Sky News. Давайте послухаємо.
I think that the, the most important
На мою думку, найважливіше зменшити здатність Росії продовжувати таку тривалу війну. І це єдиний спосіб, як це зробити. Або чинити тиск на Путіна дипломатичними засобами, і якщо президент Трамп зробить це якомога швидше, це буде краще для всіх нас, або чинити тиск на нього на полі бою, але передусім зменшення спроможності, можливостей Росії продовжувати війну, тож йдеться лише про військові цілі, лише військові.
Ну і нагадаю, раніше Дональд Трамп заявив, що може відправити Україні крилаті ракети «Томагавк» великої дальності, якщо війну не вдасться врегулювати найближчим часом. Про це він сказав під час спілкування з журналістами на борту президентського літака, саме коли летів до Ізраїлю. Послухаємо.
They'd like to have tomahawks. That's
Вони хотіли б мати томагавки. Це крок вперед. Вони хотіли б мати томагавки. Ми говорили про це, тож побачимо. Ну, я не знаю, можливо, мені доведеться поговорити з Росією, щоб бути відвертим з вами щодо томагавків. Чи хочуть вони, щоб томагавки летіли в їхньому напрямку? Я так не думаю. Я думаю, що я міг би поговорити з Росією про це. Це справедливо. Я сказав президенту Зеленському, тому що томагавки – це новий крок агресії. Ви чудово розумієте.
Нагадаю, що ми говоримо з Вадимом Пристайком, надзвичайним повноважним послом України в Великій Британії у двадцятому-двадцять третьому роках. Пане Вадиме, ну от саме якщо послухати, як Трамп про це говорив, поки що виглядає таким чином, що ніби для нього томагавк – це знову ж таки такий елемент шантажу Російської Федерації, мов Путін, якщо ти не будеш рухатися в напрямку миру, то Україна отримає томагавки. Але чи дійсно це може статися вже цієї п'ятниці? Ваш прогноз?
Знаєте, я, я відзначив одне слово, яке було в кінці сказано, я сподіваюся, що переклад був правильний, слово агресія. Да? Тобто в його голові якимось чином уживається, що ми все рівно, маючи навіть ракети, що б ми не мали, все рівно можемо вдатися до агресії.
Тобто оце те, що нам залишилося останнє з Трампом вирішити, напевно, він все ще не розуміє, хто є агресором, а хто має до кінця право захищатися. Якби це в нього було в голові, питання не оговорки, питання в те, що в голові. Тоді б йому простіше було пояснити і собі, і своєму народу, чому Україну треба підтримати, бо вона жертва оцієї самої агресії. А він, бачите, так доволі, доволі легко використовує це дуже складне, дуже важке слово. Те, що нас, ми про томагавки вже говорили хто завгодно, і що дійсно він використовує як останнє слово шантажу, очевидно. Я знаю, що і ви це робили, і багато людей, які, військові експерти, які пояснюють, для чого. Я хотів сказати про зовсім інше. Є дуже цікавий політичний, знаєте, такий відсилка до першого Трампу, коли його першою агресивною дією було вдарити по аеродрому в Сирії, де знаходились російські і сирійські літаки, що бомбили повстанців використанням, зокрема, хімічної зброї. От тоді було якраз використання томагавки. Він своїм рішенням запустив там п'ятдесят один чи п'ятдесят чотири томагавка в одної хвилі, які розбомбили все. Хто там знаходиться, чому там росіяни, це абсолютно не цікавило президента Трампа. Я просто розраховую, що нарешті він підійшов до цього етапу в війні з нами. І його рішучість нарешті відновилась.
А що дає вам підстави так думати, що він рішуче налаштований на те, щоб дати?
Ну, тому що, знаєте, сама, сама обговорення про томагавки, воно здавалось їм, от бачите, чергова хвиля, черговий етап, дійсно. Але вони настільки вже розуміють, що вони є частиною, вже більше не відмежовуються. Знаєте, то був Байден, він воював, а ми вирішимо по-іншому, я позвоню, я там ще щось зроблю.
Так.
Ні-ні. Позвоню, он десять разів скаже, що я думаю, це буде справедливо, якщо би я набрав Путіна, тут же нема такого, знаєте, я позвоню своєму другу Путіну, він все повирішує. Ні-ні, ми це пройшли. Він же розуміє, і він чекає президента Зеленського. Скоро президент Зеленський буде, як Черчилль, вже жити в, в Білому домі, вибиваючи участь американців. До речі, три роки пройшло, як з Британією під час Другої світової війни вже пора американцям підходити, умовно кажучи, нам на допомогу.
До речі, була реакція Дмитра Медведєва, колишнього президента Російської Федерації, на цю заяву Трампа. Доволі різка, в нього багато, на жаль, таких, чи на щастя, не знаю. І е, там він заявив, що Росія буде розцінювати загрозу, якщо нададуть Україні томагавки, як ядерну загрозу, тому що нібито їхня система не розпізнає, коли летить ракета, що в цій ракеті, да? Ядерний заряд чи не ядерний, ну і фактично натякнув, що, можливо, відповідь саме ядерна.
Ядерна...
Чи варто такі погрози сприймати серйозно?
Це правда, що, що радари не розпізнають, що всередині ракети. Це також правда, що як носій ядерної зброї він є, дійсно змінює баланс стратегічний. <clears throat> І в нормальній ситуації Україна як без'ядерна держава, ми з вами без'ядерна, тому що підписали той самий наш улюблений з вами Будапештський меморандум.
Будапештський.
І надання нам ядерної, ядерних носіїв, якими є потенційно томагавки, це дійсно змінює стратегічне, стратегічний баланс. Нехай Медведєв і його дружки турбуються цим тепер. Що вони і роблять насправді.
Ну, Похоже, що так, да.
Я не можу розібратися. Дивіться, разом з томагавками має бути і дозвіл на далекобійні удари, правильно? Востаннє, коли йшлося про, про те, що цей дозвіл має бути, то коментував спецпосланець президента США з питань України Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News двадцять дев'ятого вересня це було, і він сказав, що Трамп дозволив Україні завдавати ударів по території вглиб Росії. Це вже так, це вже рішення, бо я ніде не бачила офіційно, я не можу зрозуміти, ну от не стикуються в мене ці штуки.
Ви дуже, дуже точно відзначили. Справа в тому, що я теж, я теж зацікавився, чому Келлог говорить. Але якщо подивитись, мені здалося, що Келлог, як, як це називається, трошки розтягує правду.
Ага.
Тому що Келлог що сказав, що якщо ви подивитесь, коли його запитали напряму чи рішення, якщо ви подивитесь заяви секретаря Рубіо, якщо ви послухаєте, що каже президент Трамп, то ви зрозумієте, що вони насправді, ми би з вами хотіли побачити. От виходить Трамп і каже, я дозволяю бити.
Так.
Що сказав Трамп в свою чергу? Що дозволяє Келлогу так інтерпретувати? Він сказав, що ми будемо продавати зброю НАТО, а НАТО нехай для України що хоче, з тією зброєю роблять. За великим рахунком, з точки зору дипломатичної, це достатня умова. Це ще не необхідно, але нам достатньо цього рішення для того, щоб сказати так, так ми що хочемо, те й робимо. Ще одне те, що от українці, я бачу, турбує зараз при обговоренні, що нам дозволять бити. Я хочу нагадати, що у нас є інші друзі, які не ставлять нам такі. Шторм Шедоу ракети британські, наприклад, нам ніхто не каже, яким чином так. І куди саме мають вони летіти. Якщо ми закриємо військові цілі томагавками, то ми знайдемо розуміння, які ракети полетять в інші енергетичні, а також інші, інші важливі для нас цілі на території Російської Федерації.
Лідери США, Катару, Туреччини та Єгипту підписали угоду про припинення вогню у секторі Гази. Це сталося сьогодні під час мирного саміту у Єгипті, повідомляє бі бі сі. Раніше американський президент Дональд Трамп заявив, що війна між Ізраїлем та угрупованням Хамас завершена. Про це він сказав під час спілкування з журналістами в ізраїльському парламенті, повідомляє Reuters. Нагадаю, сьогодні Хамас звільнив усіх живих ізраїльських заручників. За інформацією Червоного Хреста, вони в задовільному стані. У Трампа журналісти також запитали, що станеться з Хамасом, якщо він не дотримуватиметься угоди про припинення вогню. А президент США відповів, що буде, будуть дотримуватися. Послухаймо.
And after so many years of unceasing war and endless today the skies are calm, the guns are silent, the sirens are still, and the sun rises on a holy land that is finally at peace and a reason God willing, peace for all eternity.
Після стількох років безперервної війни небо спокійне, сирени стихли і сонце сходить на святій землі. Це не лише кінець війни, це кінець епохи терору та смерті, початок великої згоди та тривалої гармонії для Ізраїлю та всіх народів. Це історичний світанок нового Близького Сходу.
Ну і вранці сьомого жовтня двадцять третього року бойовики руху «Хамас» вдерлися на територію Ізраїлю з сектору Гази. Тоді вони взяли під контроль кілька населених пунктів у прикордонній зоні та захопили десятки заручників. У відповідь Ізраїль розпочав проти бойовиків контртерористичну операцію. Наступного дня уряд Ізраїлю запровадив воєнний стан в країні. В країні почалися протести з вимогою від влади домогтися звільнення заручників. Ну і наприкінці вересня цього року президент США Дональд Трамп оприлюднив мирний план. третього жовтня Хамас погодився звільнити заручників.
Ну і просто зараз у Єгипті, у місті Шарм-ель-Шейх, просимо показати картинку наживо, відбувається мирний саміт з нагоди, який присвячений завершенню війни в Газі.
About deals, it's what I've done all my life is deals. The greatest deals just sort of happen.
Виступає, виступав і Дональд Трамп серед іншого.
And that's what happened right here. And maybe this is gonna be the greatest deal of them all, not just nation building, not just having to do with this or the, the political whims.
Власне, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів, президент Єгипту, вони головують на цьому саміті, і тому ми їх найчастіше бачимо, ви, наші глядачі, бачите їх на наших екранах.
This will be maybe the greatest deal of them all, period.
Загалом запрошено близько двадцяти світових лідерів туди.
And I want to thank all of you and all of these great nations and this region for what it's gone through and all of the fights it's had, and life over death, and hope over strife, and
Ну, ми знаємо, да, що Дональд Трамп не отримав Нобелівську премію миру в цьому році, але от хоч дійсно ніби мир настав, пане Вадиме,
Ніби. Угу.
harmony over hatred.
ніби, да, дійсно, ніби. Як вважаєте, це хеппі-енд в цій близькосхідній історії?
Ну, це точно реальний прорив. Я згодний з скептицизмом всіх, хто висловлює, що ну, трошки воно виглядає дуже урочисто і по ярмарковому, знаєте, от вони, слава, новий день наступив, зійшло сонце, миру і все інше. Знаючи той регіон, я би так ну, сильно не розраховував. Але якщо для Трампа це важливо і з багатьох власних причин, то в нашому стані зараз якраз йому сказати, що молодець, давай рухатись далі. І ми тобі готові, готові.
Тобто вирішуйте інший військовий конфлікт.
Абсолютно. Що ми настільки були впевнені з самого початку, що ти все розв'яжеш, ми просто знали з самого початку, що це буде складніше, і що він зараз визнав. Треба, ну, треба теж визнати, що він міняється. Він змінюється як людина, він розуміє, що, на превеликий жаль, з цим перепусткою, чи що вони там видають, при як президентом стає Сполучених Штатів, одразу з'являється певна кількість обов'язків. Зокрема, обов'язок повернутися бути поліцейським світовим. От Обама дуже не хотів цього робити, він вірив, що якось по-іншому можна. Очевидно, не можна. Трамп вимушений зараз повернутися до, знаєте, до ролі цього світового поліцейського.
Тобто ви все ж таки вважаєте або вірите, що Трамп зараз буде знову наполягати на мирних переговорах між Росією і Україною?
Точно буде. Я не можу сказати, що як дипломат я в що-небудь вірю, але я точно знаю, що це, що це буде. А навіть ті, ті дрібнич, дрібнички, які він кидає, що я, напевно, мав би позвонити, тому що ми з вами тільки що говорили.
Так.
Це і є переговори. Переговори не обов'язково за столом.
Угу.
Лідери надсилати один одному позиції, висловлювання через медіа, через своїх помічників за спиною, за закритими дверями.
Через медіа.
Часто це зовсім різні сигнали, але не важливо не це. Важливо те, що в результаті цього комплексу всіх заходів, які вживаються, сідають і підписують те, що підписали зараз от якраз в Шарм-ель-Шейху.
Угу. Це не дуже оптимістично, ви зараз говорите, щодо України?
Я, я, я не дуже оптимістично говорю, тому що війна заходила в, в тій частині теж доволі е, складне закінчення. Очевидно, що Ізраїль хоче довести це в своєму розумінні до, знаєте, як вони кажуть, забезпечити мир і майбутнє Ізраїля назавжди. Ну, насправді так всі говорять. Русські те ж саме говорять зараз, що вони хочуть, і от їм залишилось, послухайте їх паблік, їм залишилось ще трошки, і вони це зможуть вирішити. Но ми, очевидно, бачимо, що це не вирішиться. У нас різні позиції, незважаючи на те, що ми на одній стороні з Ізраїлем, але у нас різні позиції і різні досягнення.
Але разом з тим настрій президента Сполучених Штатів і ці всі люди, які стояли, ви бачили, вже за спиною Трампа був прем'єр-міністр Британії, наприклад, Макрон був і так далі, так далі, так далі.
Так.
Оці всі люди, які стоять і на нашій стороні також, це дозволяє нам з вами провести аналогії, паралелі між тим, що довелось, змогли зробити в Ізраїлі, і, сподіваюся, у нас теж.
Хотілося б дійсно вірити.
Ще одне питання до вас встигаємо обговорити. У Франції опозиційні сили готують вотум недовіри новому уряду прем'єр-міністра Себастьяна Лекорню, повідомляє французький телеканал Ті Еф один. З такою ініціативою виступили ультраправі та ультраліві сили у парламенті. Вирішальним може стати голос соціалістів, які теж мають намір проголосувати за недовіру. В такому разі прем'єр-міністр Себастьян Лекорню може втратити посаду вже цього тижня. Сам очільник уряду має виступити із загальною політичною заявою перед депутатами Національної асамблеї завтра. У зв'язку з тим, що відбувається у Франції, чого, як на нас позначиться, на підтримці Франції, нашої країни, нашої, нашої, нашого шляху до перемоги?
Мені дуже прикро, шкода <laughs> конкретно прем'єр-міністра. І мені здається, це перший раз в історії Франції, коли я очолив країну буддіст, знаєте, не, не за своїми поглядами, Юрій, а за своєю поведінкою. Він настільки стоїчно сприйняв те, що його війну зняли там за добу, потім його переконали, що підписати фінансові документи і прийняти бюджет, він має повернутися, знаючи, напевно, що це чим цим закінчиться.
Угу. Так.
Ну, це <laughs> приклад служіння своїй державі, як би не шкода йому було своєї власної кар'єри. Але враховуючи, що за цей час, поки президент Макрон робить так, як він намагається адаптувати систему до реалій Франції теперішньої, я прямо зараз сильно не бачу проблем, тому що і ультраправі вони теж розуміють, вони теж адаптуються, вони теж не знаходяться не такі в них сильній позиції. В принципі, якщо буде тенденція загальносвітова переможна для демократії, яку і демонструє, зокрема, зараз успіх досягнутий в Газі і в Ізраїлі, то це дозволить такому лідеру, як Трамп, о, як, як Трамп, як Макрон, продати, в принципі, свої досягнення, що, слухайте, ми дивіться, як ми багато досягли.
Угу.
Наш курс правильний, давайте рухатись по цьому курсу. Залишилась Україна. І всі в кінці кінців, можливо, він, вони праві, то, тому що оце підняття голови оцими всіма режимами, які зараз Іран, Північна Корея, Китай і Росія, це якраз вакуум, який залишили демократичні сили по всьому світу. Якщо зараз цей вакуум зменшується в обсязі, нема що заповнювати. І місце цим режимам все менше і менше на планеті, я сподіваюся.
Угу. Угу. Дякуємо вам за
Дякуємо дуже.
Дякую.
сьогоднішню розмову для аудиторії Суспільного. Спасибі. Гостем цієї години був Вадим Пристайко, надзвичайний і повноважний посол України у Великій Британії у двадцятому-двадцять третьому роках.